Ні для кого не є секретом, всі ми чудово розуміємо, яких зазнаємо величезних втрат тоді, коли ворог прицільно б'є там, де знаходяться наші військові. Чи це військові частини, чи бази, де вони знаходяться. Зрозуміло, що тут свою руку прикладають колаборанти, зрадники, які працюють на ворога. Всі добре пам'ятаємо кінець вересня 2024 року, коли в одну мить загинуло 28 наших захисників. Це та цифра, яку ми знаємо, яка нам озвучена. Дай Бог, щоб не більше. Це захисники 128-ї бригади. Тому світла пам'ять кожному з них, низький уклін за те, що захищали, тримали над нами небо. І кожен з них казав, хто, якщо не я. І так в одну мить 28 героїв, 28 свічок. Додалося в нас з болю і чорних-чорних стрічок. 28 героїв полягло, наче цвіт. Все від вражих набоїв там відбувся приліт. 28 героїв попрощались з життям. Ворог лиха накоїв смертним тим вишиттям. 28 героїв, 28 життів. Горя ворог наброїв із життя усіх звів.
28 героїв не підняти з землі. Ворог їх удостоїв 28 орлів. 28 героїв в потойбічних світах, від ворожої зброї в непробудних вже снах. І це 28 за одну мить. І, на превеликий жаль, гинуть щодня. Нехай Господь береже кожного нашого захисника і захисницю, всіх, хто взяв зброю в руки і став на захист України і нас з вами. Хто добровільно, хто примусово, але став. Нехай ворог схамениться, нехай ворожі кулі минають наших захисників і нас з вами. І нехай назавжди замовкне вся ворожа зброя. І ворог хай вступиться з нашої Богом даної святої української землі.